Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, певно, одна з самих цікавих сумок бренду TARWA на одне відділення формату п'ятнадцять дюймів, плюс-мінус. Це TARWA вісімнадцять дванадцять. Значить, показую вам сьогодні сумку лише в двох кольорах. Доступна вона в набагато більшій кількості кольорів. То може бути синій, то може бути чорна гладка, як ви бачите. Може бути це коричнева крейзі, може бути коричнева гладка, може бути синя, може бути рижа, червона. Будь-який колір можемо відшити, навіть такий, якого нема на сайті в офіційному каталозі. То все доступно для замовлення. Ну, але самі популярні це чорна гладка, напа, як зараз, чорна крейзі, коричнева крейзі, коричнева гладка. Класика є класика. Значить, що в нас за сумочка? Значить, показую вам на прикладі чорної напи. Це м'яка шкіра. Так. Сумочка, в яку поміщається ноутбук п'ятнадцять дюймів, ну або менший. От, більший сюди не влізе. То треба розглядати інші сумки, якщо у вас сімнадцятидюймовий ноутбук. На дні у нас металеві ніжки, так, щоб сумка довше зберігала свій зовнішній вигляд, якщо ви навіть ставите її на підлогу. Навантажені ділянки продубльовані металевими заклепками. Тут теж металева кнопочка, все прошито, все зроблено скрупульозно. Так, давайте дивитися зовнішні елементи. Що в нас є зовні? Спереду у нас є карман на блискавці, на всю ширину майже. Тобто сюди можна покласти документи формату а чотири, якусь невеличку папочку, документи файлику. Сюди все чудово влазить, вміщається. На задній стороні, на тильній, теж є аналогічний карман на всю ширину. Все це підшито тканевим підкладом. Зносостійкий, він якісний, він такий трошки грубої структури, але це з практичної точки зору добре. Він довготривало буде зберігати свій вигляд, не витиратися. Далі, основне відділення у нас прикрито от таким об'ємним клапаном на звичайній альфа-кнопці. Тобто багато рухів не треба, дуже просто кнопку закрили, кнопку відкрили, відкинули клапан, і у вас є доступ до основного відділення. Основне відділення на металевій блискавці. Є два бігунки для зручності, і блискавка, і бігунки, і тримачі, все металеве, без виключення. Так, дивимося, що у нас всередині в основному відділенні. Так, це все наповнювач ми викидаємо. Значить, є ремінь. Ремінь оп, шкіряний, двокомпонентний, прошитий, металева фурнітура якісна, доволі якісні карабіни.
Так. Все це залізяка, все це довговічне. Не пластик, не силумін. Дивимося всередині. Всередині є ще один внутрішній карман, от такий як зовнішній, на всю ширину, але зсередини на блискавці. Ось він. Так, однією рукою не зовсім зручно. Теж сюди багато чого поміщається. Далі нижче йдуть два широченні кармани. Сюди вміститься планшет, щоденник формату А п'ять, записник, щось таке, павербанк, ще якісь речі. З протилежного боку відділ для ноутбуку, окремий, з такою м'якою перегородочкою. І ще на перегородці є у нас е, різнорозмірні кармани. Оцей великий, лівий в даному випадку. Цей трошки менший теж для якихось речей, для зарядок, для мишки, для